Всім привіт! Зілок наший із двигуном СМД. Хороший, надійний, але дає вібрацію. Вібрацію, яку треба перемогти. До речі, тут 22-й блок і 23 голова. Як він правильно називається? Я навіть і не знаю. Ось стара головка, тут написано 23, а блок 22. Коротше, хизи, напишіть, хто знає. Так, суть проблеми. На цій машині з завода стоять подушки під рідний двигун, який важить десь в районі 350 кг. Коли ми всуваємо на ЗІЛ якийсь мотор дизельний, там МТЗ, СМД, Мерс, всяке інше, всі, як правило, в наших краях, та й дивлюсь взагалі по інтернеті, всі ставлять ці двигуни на старі зіловські подушки, які розраховані на вагу 350 кг. Ну, нехай там з коробкою 450 кг. Цей же мотор важить 700 кг, де-не-де написано, що 750. Коротше, його важить точно так само, як і камазовський двигун.
Ніхуя собі, блядь.
Тож я недовго заморачувався. Знайшов камазовські подушки, роздивився, як воно все стоїть на камазі, і поставив сюди. Чому поставив саме камазовські подушки? Поставив я їх через те, що вони підходять по всіх параметрах. Параметр перший — вухо кожуха. Друге — це вага. Мотор, ділитель і коробка важать десь тонну 100. Тобто з запасом на СМДовський двигун. Деякі отвори на раму теж підходять. Це розібрали. Тепер давайте дивитися, як воно стало на ЗІЛ. Так, ця подушка з кронштейном уже на ЗІЛу. Вибачайте за освітлення, вже як є. Замість того, щоб вдарити ще дві лишні дирки в рамі, я заморочився і наварив пластину. Пластину, яка совпадає по дірках рами. Я думаю, це лишнє, але на той момент чомусь мені показали, що так правильно. Не партесь, просто вдарте пару дірок в рамі, нічого страшного не буде. Я заморочився, зробив так, скоріше за все, це лишнє. Сама подушка, як воно зверху.
Ось так, думаю, видно. Контрогайка, гайка. Знизу болт через усе. Все як положено. І сам демпферний елемент, якого не видно. Зараз візьму фонарика. Чи що там наче, щоб вже по-людськи показав. Да, тут до по-людськи ще ого. Так, сам демпферний елемент. По установці, я думаю, проблем тут ніяких не буде. Тут все просто. Приложили, прикрутили, приварили. Я спочатку прикручував до кожуха болтом через усе, потім виставляв уже до рами і там прикручував, виставляв, як воно краще по висоті двигуна і таке інше. А оце так вона спереді, якщо дивитися, наче так от двигуна. Простіше не буває. Тепер давайте забабахаємо висновок. Дві причини, чому ці подушки не підходять на ЗІЛ із дизельним двигуном. Перше. Вібрація. Демпферний елемент тут десь в 4-5 разів менший, ніж навіть на КАМАЗі. Це причина перша. А причина друга, те, що він під вагою дизельного двигуна того чи іншого часто лопає. Але це не проблема, його можна підварити, усилити, але ж від вібрації ви нікуди не дінетесь. Тож, хто хоче їздити з комфортом, ставте подушки КАМАЗ. Бо є такі люди, яким, в принципі, похуй. Бачив я чувака, який поставив на ЗІЛ 157 мотор D245 і прикрутив його жорстко на шайби, так як на тракторі. І гоцає по селі собі там возить сіно. Але їздив він небагато, небагато. Хто їздить багато, тому комфорт, як правило, треба, щоб до вечора можна було дожити людиною і ще вечором рішати якісь там ті чи інші справи. Бо ця вібрація, як кажуть люди, може витрясти душу. <laughs> Так, щоб душа залишалась на місці, треба ставити нормальні подушки. Що головне, ефект від камазовських подушок на цій машині вражаючий. До і після це два різних автомобіля. Наче все доніс, що хотів. Надіюсь, що ця інформація була цікава, корисна. Коментуйте, критикуйте, підписуйтесь. А в мене на сьогодні все. До зустрічі.